Величезний, величезний привіт. Запрошую найкращих. Магазин АТБ. Подивимося сьогодні, які знижки на побутову хімію. Зі знижкою Ваніш для видалення плям екстра 120 гривень 500 мл. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Знижка 40% на порошок Tide. Альпійська свіжість вагою 3600 399 гривень. Також зверніть увагу. Порошок Tide Color трішки менше за вагою 200 259 гривень. Заокруглюю копійки у більшу сторону для зручності. Порошок Persil Color 196 гривень. Об'єм кіло 200. Сілан ароматерапія 770 мл 108 гривень 40 копійок. Сілан об'ємом літр 400 152 гривні. Зверніть увагу, 40% знижка. Порошок для прання Лоск Color вагою 2400 274 гривні. Знижка 45% на капсули для прання Ariel Color 329 гривень 24 штуки. Капсули для прання Ariel Color 16 штук 229 гривень. Капсули Ariel Color 10 штук 149 гривень. Persil Expert Color 300 грамів 57 гривень. В акції порошок Tide для ручного прання 300 грамів 40 гривень зі знижкою. Знижка 30% на капсули для прання Лоск. Color 15 штук за ціною 206,30. Порошок Savex для прання вагою 4,5 кг. Це пакування трішки більше, тому порошок вийде дешевше 404 гривні. Гала автомат 300 грамів 38 гривень. Та гала для ручного прання 300 грамів 33 гривні. Капсули для прання Neocolor, порошок та гель 2 в 1, 10 капсул 110 гривень. Також зверніть увагу, порошок, вибачаюсь, гель для прання Grünwald, тут 3500, вага 143,50. Грюнвальд гель трішки менший, вагою 200 зі знижкою 82 гривні, знижка 40%. Порошок Савекс для прання кіло 200, 121 гривня. І поруч стоїть порошок Вош універсальний для автомат-машини 3,5 кг за ціною 243,50. В акції порошок Грюнвальд вагою 4 кг 259 гривень. А ось такий спліт універсальний 1,5 кг можна придбати за 67 гривень 30 копійок автомат машина. Порошок Грюнвальд вагою 400 грамів 32,50.
Давно не було цих капсул. Старт в АТБ універсальні. Тут 12 капсул, 91 гривня. Гель для прання сатін для дитячих речей 3,5 кг за ціною 143,50. В акції підвісні блоки Бреф 3 штуки 140 гривень, а одинарний 56 гривень та 40 копійок. Ну, звичайно, що виходить 3 штуки дешевше. Є економ-варіант, ось такий від Neo, 54 гривні 50 копійок, 2 штуки. Фейрі 500 мл по 70 гривень. До речі, така ціна у всіх магазинах на півлітровий фейрі. Трішки дешевше буде, якщо придбаєте літровий, він 129 гривень. Каченя, гель для миття унітазів 900 мл за ціною 117,70, дуже подорожчав. Зверніть увагу, зараз в акції Нео гель універсальний для миття унітазу ванної кімнати, літровий за 70 гривень. Також хороша знижка на Ріо універсальний 500 мл 32 гривні 30 копійок. Таблетки для бачка в унітаз Ріо 33 гривні за 4 штуки. Знижка 30% на ось цей засіб для миття посуду день у день. Тут цілий літр, пляшка з дозатором, акційна ціна 43 гривні майже. Також зараз зверніть увагу. Зі знижкою можна придбати Містер Мускул для скла та для дзеркал 77 гривень 500 мл. Для миття підлоги літровий Містер Пропер 129 гривень, враховуючи зі знижкою ціна. А ось Ріо для миття скла та дзеркал 500 мл лише 27 гривень. Двофазний спрей для волосся 60 гривень 50 копійок 200 мл. В акції гель, точніше шампунь Johnson дитячий 300 мл 109 гривень та 40 копійок. Каченя кря-кря 37,70. Об'єм шампуня 270 грамів. Лак для волосся своя лінія 220 мл 58 гривень. Хто користується засобами від Schwarzkopf Gliss, дуже хороша акція. Зверніть увагу. Сам шампунь по ціні 150 гривень, майже 150 гривень, 400 мл. А тут можна отримати отакий набір. А, я вибачаюсь, я думав, тут знаєте що? Я думав, що тут шампунь 400 мл, а тут 250. Це отут 400 мл 150 гривень. А я вже так розкутив губу, думав, дуже хороша акція. 200 гривень за набір, це його, мабуть, така звичайна ціна. А шампунь Schwarzkopf від Gliss 149 гривень 400 мл зараз в акції в магазині АТБ. Професійний шампунь для фарбованого волосся В акції шампунь день у день для пошкодженого волосся мультифруктовий 750 мл лише 46 гривень зараз. І точнісінько такий самий, тільки на травах для всіх типів волосся. Зверніть увагу, зараз хороша знижка. Зі знижкою шампунь ріп'яхова касторова розмаринова олія від Доктор потрійна сила. Тут цілий літр за 82 гривні. Шампунь ось такий 750 мл 108,80. Точнісінько такий самий, тільки об'ємом 300 мл 74,60. О, а це щось цікаве. Дивіться, очищувач пінка для спортивного білого взуття для всіх матеріалів, глибоке очищення. Навіть ще цінник не поставили. Я зараз просканую, тому що мені теж таке потрібно. Але тут є ще щіточка. Добре, що я не купив, тому що я хотів купувати такий звичайний, але я так собі гадав, треба ще чи якусь тряпку підбирати. А тут вже є щіточка. Зараз я дізнаюсь ціну і мені таке треба. Глибоке очищення для всіх типів матеріалів. Ціна 99 гривень. Ріо освіжувачі повітря. Своя лінія 36,30. В акції зараз крем для рук своя лінія 80 грамів, 20 гривень 60 копійок. Дезодорант спрей Рексона жіночий 78 гривень. Непогано скажу, що ціна, зверніть увагу. Знижка 35% на ось цей гель для гоління для чутливої шкіри Арко. Тут 240 мл, 104 гривні. Також зверніть увагу, що дуже-дуже придуже хороша ціна на піну для гоління Gillette. Тут 300 мл. Зверніть увагу, не 200, а 300 за ціною 82 гривні. Такої ціни взагалі ніде нема. Гель для гоління Арко 200 мл, 102 гривні. Та піна для гоління Арко 300 мл за ціною 69 гривень. Також зверніть увагу, є звичайна охолоджуюча піна, а є для чутливої шкіри. В акції кулькові дезодоранти чоловічі Арко по 49 гривень. І зі знижкою можна придбати кулькові дезодоранти Фа 66 гривень. Новинка в магазині АТБ. Сонцезахисний лосьйон спрей 45, водостійкий. І ціна 99 гривень 100 мл. Так, це ополіскувач для ротової порожнини своя лінія 250 мл за ціною 21,70. Забув ще показати Арко крем для гоління 42 гривні.
Зубна паста Aquafresh 100 мл 52 гривні 40 копійок. Зараз непогана ціна на Саніно зубну пасту велика 90 мл. Є Total, є для чутливих 33 гривні та 30 копійок. Colgate Total 100 мл 92 гривні. Colgate потрійний захист 125 мл 61 гривня. Зверніть увагу, хороша ціна і велика вага пасти. Colgate Max Fresh 100 мл освіжаюча 86. Зараз хороші акції на зубну пасту Parodontax, ось така велика, ультрачищення 100 мл 81 гривня. Parodontax комплексний захист на травах 75 мл 90 гривень. А ось Parodont, вибачаюсь, Sensodyne відновлення та захист 75 мл 143 гривні подорожчав. Пронамель 123 128, вибачаюсь, 128 75 мл. Для самих найменших зубна щітка дуже хорошої якості Oral-B чистить зуби та язик 62 гривні зараз. Для найменших зубна паста Лакалут 60 гривень 70 копійок. Дуже хороша ціна на Safeguard 220 мл 64 гривні. Ось таке мило зараз зі знижкою 45% від день у день. Є декілька ароматів для рук, просто перелити у свою тару. Манго, ананас, маракуя, авокадо по 17 гривень. В акції тверде мило Dove 135 грамів 57,30. Є класичне, а є ще з екстрактом огірочка. 20 гривень 60 копійок, мило своя лінія з екстрактом перлин та орхідеї 140 грамів. Засіб для малечі 3 в одному 350 мл 52,30. Рідке мило для рук 500 мл 62 гривні. А хто полюбляє дуру авокадо 56,30, але тут 300 мл. Невелика знижка на гелі для душу Le Petit Marseillais 250 мл 69 гривень. Знижка 30% на кремовий гель для душу Nivea 71 гривня 250 мл. Знижка на кремове мило для рук 460 мл по 28 гривень, мигдаль та ще якась камелія.
Арко 62 гривні, 260 мл гель для душу. Тверде дитяче мило Міні-Бі 70 грамів 10 гривень та 30 копійок. Мило «Розумний вибір» 65 грамів по 9. А, було по 9, вибачаюсь. А зараз по 7,20. Ну а далі жіноча гігієна. Підгузки, трусики для дорослих від торгової марки Тена. Розмір М 192 гривні, розмір L 219 гривень. Підгузки для дорослих торгова марка Сені, розмір М 217 гривень та розмір L 235 гривень. Пелюшки «Своя лінія», розмір 60 на 60, 59 гривень за 10 штук. Зі знижкою вологі серветки від «Розумний вибір» 72 штуки, 28 гривень. Це хороша ціна, зверніть зараз увагу. Зі знижкою Giggles серветки для малечі 72 штуки для новонароджених 24,50. Диски косметичні 80 штук пакування, «Розумний вибір» 16 гривень, акційна ціна зараз. Ватні палички «Своя лінія», пакування 200 штук у тубусі 27,80. «Своя лінія», ось такі звичайні одношарові серветки, 100 штук за ціною 19,60. Є рожеві, є жовті. Зараз дуже хороша знижка на оці серветки паперові одношарові. Тут 200 штук білі за 28 гривень. А диски, ватні палички, вибачаюсь, 200 штук, «Розумний вибір» по 13 гривень. Вологий туалетний папір 50 штук в упаковці, 34 гривні. Сніжна панда 46,50, 4 штуки двошарова. І елітка по 53 гривні, тришаровий, 4 рулони. Є ще ароматна. Хочемо побажати економних покупок, як завжди. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі!